Сьомим засобом для благословенного духовного росту є духовні роздуми. Духовні роздуми – це час, який ми виділяємо для осмислення прочитаного в Біблії, а також тих богословських або практичних питань із життя, які цікавлять нас на даний момент. Це корисне заняття сягає своїми коріннями у пуританську традицію 17 століття. Багато благочестивих пуритан використовували практику мовчазних роздумів, за допомогою яких вони осмислювали природу Бога, страждання та плоди смерті Ісуса Христа, характер церкви та мотиви власного серця. І ось подібні роздуми є чудовим інструментом, який здорово допомагає духовному зростанню. Адже чим більше часу ми виділяємо на осмислення духовних істин та різних християнських питань сьогодення, тим вирогідніше, що ми втілимо їх у своє життя. На жаль, подібна пуританська практика стала рідким явищем в наші дні. Коренем такої проблеми, звичайно, є постійна метушня та турботи про різні аспекти життя. Окрім всього, проблемою серця людини є її небажання приділити час для осмислення духовних питань. Небагато людей після читання Слова Божого готові приділити хоча б 30 хвилин для внутрішніх роздумів, при цьому відсторонившись від усього світу. І так, я маю на увазі відключити телефон або інтернет. Погодьтеся, смішно, коли ми можемо годинами думати про свої проблеми, займатися саможалістю, скролити відео в популярних соцмережах, проте при цьому говорити, що в нас немає часу для таких ось мовчазних роздумів про прочитане із Святого Письма. Біблійними роздумами можна займатися як знаходячись вдома, так і по дорозі. Розмірковувати про Бога можна навіть під час ранкових та вечірніх прогулянок чи пробіжок. Один із дослідників Біблії першої половини ХХ століття Артур Пінк щоранку, коли ще всі спали, ходив порожніми вулицями, молячись і розмірковуючи про Бога або про прочитаний текст Писання. І ось подібна практика допомагала йому налаштувати своє серце на робочий день та сконцентрувати свій погляд на особистості Бога. Дорогі глядачі, я можу запевнити вас, що виділений час для роздумів про Бога чи про прочитане з Біблії принесе величезний плід у вашому духовному зростанні.
Не нехтуйте швидкоплинним часом, але інвестуйте його в те, що справді принесе користь вашій душі.